Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось такі результати в продажах наших власних магазинах і нашої маркетингової агенції при їх витратах на рекламу. Щоб ви були в курсі. Сьогодні формат «Молоді новини». Говоримо про мита Трампа і як вони впливають на нас. Говоримо про тренди, останній такий міжсезонний тренд-репорт. Також поговоримо про інші апдейти, оновлення на сторінці Etsy, які допоможуть нам з вами залучити ще більше покупців, продажів тощо. Егегей, ого-гой, поїхали. Перед тим, як поїхали. Підписка, лайк, дзвоник і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок і зможуть зробити своє життя і життя нашої країни краще. Так що натиснеш, якщо сподобається. Дякую. Отже, мита Трампа, які впливають взагалі на економіку, на свідомість людей в всьому світі. Офіційно Etsy виписав ось цю статтю, можете подивитись на неї, що там як з оновленням. Ну, загалом ситуація яка, що весь ринок <laughs> США у нас падає, мита безкінечно всюди вводяться, десь у нас мораторії вводяться, десь ні. <laughs> Нам з вами на ваші долі не вистачало би потрапити ще в найбільшу за всю історію торгівельні війни між країнами. Але що це говорить нам, як покупцям на Etsy? По-перше, найголовніше, що це ситуативно може впливати на продажі там відносно минулого року, тому що люди сидять, скажімо, на грошах і більш лайтово їх витрачають. Тому цей фактор просто треба враховувати. Зрозуміло, що і далі працювати над розвитком магазину. Для себе треба зрозуміти просто, що ті речі, які про красиве, можуть десь у нас трошки випадати з продажів, але загалом, ну, тобто якоїсь там паніки, помиральної ями не відбувається. Etsy каже нам про те, що ми поки офіційно там до кінця самі не розуміємо, як регулювати, але те, що ми розуміємо, наприклад, ми от відправляємо з вами з України в США посилочки. Ті посилочки, які були до $800, вони так і залишаються, як і було. Оцей поріг називається він De Minimis Exceptions. До $800, те, як і було мита, якщо просто купують продукти у нас на Etsy, то вони розмитнюються по тій самій системі, по якій це було і до того. Якщо це продукти з чеком 800+, то вони вже цей поріг, скажімо, перейшли, і тому люди можуть платити додаткові мита під час доставки. Тому тут треба бути уважніше саме в своїй категорії і, так би мовити, бути на пульсі новин. Якщо ми говоримо про товари з Китаю, то на момент монтажу від 10 до 50% є там мита, знаю навіть деякі категорії там щось 300, але вони нас з вами, скажімо, не стосуються. Що вже, в принципі, краще, ніж тарифи, які на Україну там мінімально ці 10% накинув Трамп. Ну, понятно. Типу, нам це на руку, тому що у нас всього 10, а у них там більше. Ну, таке, не знаю, все одно, що хтось має за це заплатити ці 10%, так?
І офіційно, що нам ще Etsy каже, про те, що якщо що, продавці не несуть відповідальність, якщо покупець вирішив не сплатити мито, яке ввів там їх президент їх країни. І Etsy, офіційна позиція, ми допомагаємо продавцям максимально розібратись, які там тарифи, які там приколи. Ну, типу, допомагаємо, дякую, але щось там, то його на практиці воно зазвичай зрозуміло, що по-різному. Бо я собі вже уявляю ситуацію, як клієнт такий відмовляється платити мито, товар повертається нам, Etsy каже: повертайте, будь ласка, всі кошти клієнту, ну, вам же товар залишається. Ну, от ми повертаємо кошти клієнту і просто платимо за пересилку туди-сюди. Тому тут треба, зрозуміло, що думати, як би не потрапити в таку ситуацію, ну і слідкувати в будь-якому разі за оновленнями на Etsy. Як тільки, якщо щось у них там відбудеться, ми обов'язково в своєму там телеграм-каналі, як мінімум, одразу про це напишемо. Ну і будемо тут з вами спілкуватись. В будь-якому разі. Їдемо далі по нашим новинам. Далі у нас з вами тренд-репорт весна-літо 2025. Що там відбувається? Загалом, як Etsy завжди, усі перше пояснення перед кожною статтею, і я вам нагадую, що от є цей тренди, ми розуміємо там стилі, запити, кольори і так далі. Використовуємо це там в тематиці магазину, можливо в банерах, можливо, десь фотоелементи, в якому, ну, в магазині загалом ми хочемо таке оформлення з цим попрацювати, з тегами, зрозуміло, можемо попрацювати. Але от не треба кидати всі те, що ви там собі надумали, і все на зеро, чисто згідно тренд-репорту Etsy. Тобто думаємо, як точково це вводити в асортимент. Якщо ви чітко розумієте, які там продукти, товари і речі можна донести за рахунок цих трендів, кайфуємо. Не розуміємо, не треба ламати свою стратегію, яка у вас є, там тестуйте, скажімо, йдіть своїм <laughs> шляхом цей самурая, да? І тільки підбирайте для себе те, що, ну, ви можете реально себе використати в магазині, в вашій ніші, в вашій тематиці і з вашими ресурсами. Etsy нам нагадує про основні свята, десь тут збоку ви точно побачите їх на екрані. Перший тренд – літературний стиль. В оригіналі це Literature Girl, Literature Girl, Literature. Коротше, якось так. Напишіть в коментарях або аудіоповідомлення мені, да, як це правильно читається. Коротше, літературна дівчина. Зрозуміло, що не в перший раз вже потрапляє цей стиль в тренди. Може, тому і конкуренція в нашій ніші стає більше рок до року, і багато турків і китайців сюди заходять, але суть залишається така, як і є. Etsy нам каже, що цей стиль набирає, книголюби, обміни книгами і так далі. Це все досі в тренді на Etsy. Прикольно, людям подобається збиратись в ці комуни, тусовки і обговорювати книжки, обмінюватися і так далі. Etsy нам зазначає книги та аксесуари, якісь речі, які надихаються, надихнуті так літературним стилем в цілому, персоналізовані книжкові штампи, речі для книжкових клубів, каже нам Etsy. Ось ці два тренди набирають, по словам Etsy, і такий відсоток у них набору. І подивіться на фото цього стилю, як зазначив його для нас Etsy. Наступний стиль – це Messy Coquette. Coquette, Messy Coquette. Господи, що ж я такий непідготовлений. Це сучасна інтерпретація стилю coquette. Він чим характерний? Рюші, бантики, пастельні відтінки, вони в моді, вони набирають. Конкретно ось ці пошукові запити на екрані набирають. Їх відсоток набору також ви бачите. І фотографії, як цей стиль виглядає, як його Зазначив для нас Etsy. Наступний стиль — це Island Lux. Ось цей тренд він набирає. Що тут у нас? Тут у нас все говорить про відпочинок. Курортний стиль, тропіки, сумки з рафії, фруктові намиста, всі приколи. Загалом зрозуміло, що літо, люди їдуть відпочивати, і їм все, оцей настрій, тусовочки, відпочинку вони будуть точно купувати, накидувати туди вам і нам всім грошенят. Ось такі запити набирають по словам Etsy. І, в принципі, можемо з вами подивитись на фото того, як цей стиль виглядає по думці Etsy. Але так то загалом зрозуміло, що всі ці запити ви зараз подивитесь, якщо вам щось цікаво, беремо, йдемо на Etsy, вбиваємо в search bar і дивимося, що я бачу вже по цьому стилі. Що там у нас по конкуренції, що відбувається на майданчику, хто що продає, якщо воно вам близько. Наступний стиль Galactic Metallic. Це у нас космічний стиль з голографічними металевими елементами. Отакої. Це модні аксесуари та декор, натхненний космічною тематикою. По суті, знову ж таки, безкінечно в кожному тренд-репорті щось космічна тема так або інакше вилазить. Якщо ми можемо знайти щось цікаве в цій ніші, що пов'язано з космосом, ну, є люди, які від цього безкінечно тащаться, фанатіють, кайфують і вивчають, і готові, скажімо, адаптувати це, купувати, виносити в своє життя. От такі запити нам Etsy зазначив, що вони будуть рости. Такі скріншоти ми бачимо від офіційної сторінки Etsy. Можете думати, як все для себе той во, той це. Якщо ти маєш класний продукт і вже успішно продаєш його в Україні, хочеш вийти на міжнародний ринок, масштабуватись, особливо на ринок США, то Etsy – це ідеальний майданчик для старту твоїх міжнародних продажів з точки зору, в першу чергу, інвестицій, легкості тестування гіпотез. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», будемо раді тобі в цьому допомогти. Маємо досвід в понад 50 нішах. Для нас реально головна метрика – це відсоток успішних магазинів і подальший їх розвиток. Під це у нас заточена вся робота. Ми в своїй роботі поєднуємо інтерес ваш як партнера, наш як компанії і конкретно менеджера, який працює на цей результат. Це для нас ключовий показник, над яким ми працюємо. Якщо цікаво, залишай заявку у нас на сайті або пиши менеджеру. Ми як мінімум первинно тебе проконсультуємо, наскільки ти готовий для виходу на Etsy. Можливо, треба щось допрацювати, а можливо, ми вже можемо почати будувати ефективну історію разом. Чекаємо тебе, їдемо далі. Наступний стиль – шатокор. Це старовинний сільський французький декор. Умовно, естетика старовинного французького замку. Це у нас ніжні тканини, вишукані керамічні вироби і взагалом вінтажні, скажімо, елементи декору домашнього. Типу старовинні, вінтажні. То його. Оці пошукові запити по версії Etsy набирають і будуть далі набирати, а таким чином виглядає цей стиль. Останній стиль в підбірці Maritime Living. Це що у нас? Морський стиль. Все більш стає популярним. Ми скільки вам? Роки три з вами знімаємо цю рубрику. Морський стиль весь час тільки стає більш-більш популярним. Чим ближче літо, тим ближче цей морський стиль. І загалом кожен рік. Тому, по суті, морська тематика, вже впевнено можу сказати, що так, морська тематика завжди той во, той це популярна. Тому просто придивляйтесь до нього Перманентно. Що стосується навіть влітку, що взимку його купують, людям подобається, люди кайфують. В поточному тренд-репорті конкретно Etsy виділив морські татуювання та риболовний стиль. Все, що пов'язано з цією тематикою. Ну і зазвичай ми всі знаємо там хвилі, до того були кити і всяке таке. Тобто воно, по суті, на постійній основі популярно. Майте це на увазі. Ось теги, які врахував Etsy в цей раз, попросив нам врахувати, сказав, що вони такі заходять, і ті фото, які Etsy використав. Загалом думайте, як ви можете це інтегрувати. Це безсмертна тема. Люди що люблять? Гори, море, а ще вогонь, і як хтось працює, тоді просто чудово. Можна безкінечно балдіти і дивитись. Так що використовуємо лайк, підписка, дзвоник, якщо тобі було корисно, а ми їдемо далі по іншим новинам. У себе в інстаграмі Etsy зазначив, що додалась функція шукати товари по стилям. Вони на даний момент це тестують. Думаю, деякі з вас бачили, як виглядає ця функція, коли по стилям так можна відфільтрувати на головній сторінці Etsy. Для нас це знак, що треба все ж таки вибирати там стилі, в яких ми працюємо. Зараз їх використовувати там в тегах, в атрибутах, де ми це можемо використовувати. Ну і готуватись до того, що потім ми будемо з вами потрапляти прямо в конкретні добірки, домірки і комірки. <laughs> Ну, коротше, прям всі ці приколи. Тому готуємось до цього. На даний момент Etsy прибрав цей фільтр з десктопної версії, напевно, щось їм не сподобалось. Пішли тестувати в мобільний, тому там в застосунку вже там покупці з США можуть фільтрувати вас, знаходити таким чином. Ну а далі зрозуміло, що в будь-якому разі видно, що вони цей маховик будуть розкручувати. Точно ви бачили ще оці приколи по гіфтам, так, де можна подивитись одразу на яку подію цей подарунок або на яку дату і так далі. Тобто все це Etsy йде в цю сторону, щоб люди могли таким чином натрапляти на наш товар. Тому цей момент важливий, так, думати про те, як буде нас шукати покупець, а не те, що тільки є наш товар, для того, щоб дати можливість своєму продукту ще більше показати себе на Etsy. Etsy нам сказав, що вони тестують вже понад 200 різних трендів в себе на майданчику. Списку їх нема, щоб я вам його тут знайшов і дав, але все буде не одразу. Тому ви просто дослідіть свій продукт, що ви можете по яким трендам прив'язатись, а далі буде видно, будемо тримати вас в курсі там в наших соцмережах, там, можливо, на сайті напишемо статтю, якщо буде інформації достатньо. Тобто будемо розбиратись keep in touch, як кажуть у нас на <laughs> Галичині, хотів сказати, хоча я не з Галичини. Але у нас в Дніпрі також так не казали в дитинстві. Взагалі не так казали. Ух, як казали. Ух. Якщо ти тільки починаєш свій шлях на Etsy, то в нас є курс від нуля до стабільних продажів, де ми з тобою конкретно кожну букву, цифру, де взяти ці теги, як їх заповнити, що впливає на індексацію, що не впливає. Розбираємо абсолютно всі моменти, аби ти міг почати максимально лагідно продавати вже на Etsy. Після проходження курсу додаємо тебе в закритий чат, де ти можеш задати питання нам і нашому менеджеру, як мінімум. Ми тебе підтримаємо, підкажемо, аби розуміти, що до тебе дійсно, що ця інформація, вона засвоєна. Для нас важливо саме результат. Тому, якщо цікаво, залишай заявку на сайті, пиши нашому менеджеру, як тобі приємніше, якщо що, будемо раді. Якщо ти будеш щось робити зі своїм життям, це класно. Можеш навіть просто канал дивитись, тут купа корисної інформації. Все відкрито, нічого не приховую. Займайся. Класно. Дякую.
Крайня новина на сьогодні. Etsy презентував нову застосунку Apps, застосунки, які інтегруються з майданчиком. Там у нас з вами стандартні застосунки для роботи на кшталт eRank, для того, щоб ми могли підібрати ключові слова. В тому числі там є певні CRM, коли у вас там є велика кількість магазинів, або просто є потреба там у вас загалом великий магазин по кількості SKU-шок, ви можете там через CRM зручніше з ними працювати. Фінансові сервіси також є, там і різні інтеграції для персоналізації тощо. Тобто можете подивитись, покрутити, що ви можете використати в своїй роботі. Тому що Etsy зараз стикається з тим, що їм треба підвищувати свою ефективність роботи, і як наслідок виходить, що ефективність роботи кожного продавця. Це дуже смішно порівняно з тим, що вони нас то забирають search аналітику, а потім дають інші інструменти. Поверніть search аналітику, будь ласка, дуже класний був інструмент. Ну та ладно. А чому є у Etsy потреба в коштах? Тому що прикол, що акції ж Apple на фоні всього цього прикольчику американського впали щось там на 28%. Що в принципі наче звучить багато, але якщо ми беремо з вами, наприклад, статистику S&P 500, там де у нас найкращі 500 компаній, так, Америки, де вони змінюються, то цей індекс впав десь на 15%. Тобто Etsy просів краще, набагато потужніше, так, ніж найкращі компанії на ринку. Але все одно, ну, типу, там вільного падіння нема. Але неприємно, однозначно. Уявляєте, на 28% менше на майданчику продажів, ніж було рік тому. А конкуренція, наприклад, з продавцями, які прийшли на майданчик, у нас тільки більше. Тому нам треба ефективність. <laughs> Нам з вами, як і Etsy самому, всім треба. Ми ж в одному цей той човні пливемо. У відповідь на цей виклик Etsy всередині компанії замінили свого фінансового директора, взяли ось цю людину, яка вже там досягнула успіху як операційний директор сам в цій компанії. Тепер Etsy ставить на нього, тому що зрозуміло, що він там витягне їх з колін. Ну, не з колін. Зрозуміло, що нікуди ніхто нікого не витягує, але збалансує фінансові показники і допоможе далі розвиватись компанії. Ми зрозуміло, що будемо спостерігати, тому що ми казали до того, ми в одному човні. Той во. Якщо вам було корисно, лайк, підписка, дзвоник, всі ці YouTube приколи, класно, буду прям вдячний. Якщо прям супер сподобалось, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд, підтримки наших сил оборони, реабілітації бійців. Що хочете, будь-які донати, маленьких не буває, великих також. Всі донати, вони всі помічні. Ми знаємо, завдяки кому ми можемо працювати. Давайте підтримувати фронт разом. Дякую вам. Нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.